Андрій Омельченко пише: Деркач свого часу критикував Порошенка.
Народний депутат Андрій Деркач оприлюднив чергову порцію компромату на п'ятого президента України Петра Порошенка і віце-президента США Джо Байдена.
І виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Волошин критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Козак критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Сівкович критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Оніщенко критикував Порошенка.
Понимаете, да, что вы сейчас, о чем мы сейчас говорим? Вы говорите, что президент Порошенко получает чемоданы денег. Я правильно вас понимаю?
Да.
Виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Медведчук критикував Порошенка.
Трубой я начал заниматься по просьбе Порошенко. Не потому, что я сейчас хочу или собираюсь оправдаться.
Виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Портнов критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Депутат Жванія критикував Порошенка, виявився офіційно агентом ГРУ ФСБ, знаходиться під санкціями США як агент Росії. Але все вскриває.